Дихай, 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 дихай. Та де я там за тою цицькою до серця достану? Так, що робити, що робити? Куму треба дзвонити, куму. Кум, у мене лікар зараз все скаже, що робити. Зараз я. Зараз я. Алло, кум. Кум, здоров. Та, дивлюся, да, я читав сьогодні. Генштаб, ну. Та. Слухай, кум, там, якщо так піде, я тобі кажу, та скоро 200 тисяч буде їх. Тільки жмурями буде. Кум, та дай, ну, дають техніку. Я знаю, що дають техніку. Я читав, що літаки вже пішли. Ну, леопарди вже є. І що? Але ти ж знаєш, що має бути набагато всього більше, кум. Слухай, а що ти робиш в неділю? Та я просто хочу спланувати. А, зайнятий? Все, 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 я не буду надоїдати, все, не мішаю. Давай, кум, до неділі. Чуєш, я в неділю. Йолки-палки!